Чи цікаво Богу те, що ми їмо? Дуже часто люди плутають піст із дієтою, але чи дійсно це те саме? Дехто постить, бо так треба, бо що скажуть люди? Або не хочу потрапити в пекло. Але справжній піст – це не лише обмеження в їжі. Це про стосунки з Богом і з ближніми, які є образом і подобою самого Бога. Це час духовної боротьби, в якій Господь своєю благодаттю відновлює нашу цілісність. Піст – це про вміння жити в любові, прощенні та милосерді. Коли ми зможемо це осягнути, тоді отримаємо гарні плоди для нашої душі і тіла. Адже, як зазначає апостол Павло в першому посланні до Коринтян, ваше тіло – храм Святого Духа, і ми маємо про нього піклуватися. Ось декілька порад, як з користю для свого духовного зростання пережити цей благодатний час. Почніть читати Святе Письмо, принаймні одну главу в день. Це гарна інвестиція, бо Бог завжди вірний. Обов'язково приступіть до таїнств покаяння та Євхаристії, для того, щоб відновити свою єдність з Богом. Почніть ходити до церкви регулярно. Не обмежуйтеся лише великими святами. Піст – це час для постійної близькості з Богом. Не робіть постанов, яких не будете дотримуватися після закінчення посту. І на завершення. Не їжмо одне одного. Піст – це не лише боротьба із спокусами, а й шлях до внутрішньої трансформації через любов і прощення.